Привіт, я Девід Лоуренс, і в цьому відео я покажу вам, як пересуватися сходами та пандусами з протезом. Коли ви тренуєтеся ходити по сходах, ви маєте почати з основ, а підніматися і спускатися по сходах – це складний покроковий процес. Багато людей чули про те, що підніматися варто на здоровій кінцівці, а спускатися на протезованій. У цьому випадку кіцу необхідно знайти точку опори на цій стороні і зробити крок на сходинку здоровою ногою. Перш ніж він підніме протез, він подумає над тим, щоб не допустити цієї помилки. Кіц, нехай зараз твій протез ковзне вперед, впритул до сходинки, а тепер підтягни його вгору. Якщо на цій сходинці є бортик, він перечепиться за нього. Отже, як тільки він ступить на сходинку, йому потрібно напружити м'язи сідниць і відвести протезовану ногу назад, а потім привести її вперед. Отже, крок вгору здоровою ногою. Відведіть протез, зробіть крок вперед. Ось так. Ось так, і завжди відводьте його, відступаючи трохи назад. Таким чином, якщо ви йдете поруч з кимось, ви не штовхнете його, виводячи ногу занадто далеко вбік. Це непомітний рух і, можливо, не повинен бути таким вираженим, як у нього, але він чудово нам це демонструє. Гаразд, тепер ми спускаємося. Необхідно робити по одному кроку за раз. Починаємо з протезованої ноги. Отже, він має ступити на протез, напружити м'язи сідниць. Важливо задіяти коліна і просто спуститися вниз. Знову крок і просто спуститися. Ще раз. Знову крок. Просто спускаємося. Тепер, припустимо, у Кітса трохи більше труднощів. Він відчуває, що коліно нестійке. Отже, якщо він повернеться на 45 градусів і знову зробить крок вниз, зверніть увагу на те, що відбувається. Тиск припадає на зовнішню сторону коліна, що не є природним напрямком його згинання, тим самим сприяючи стабільності. Потім опускаємо іншу ногу. Тобто, якщо він трохи повернеться боком, це дасть йому більше контролю над коліном. Розвернися назад. А зараз припустимо, що у Кітса все добре, і він хоче підніматися сходами в тому ж темпі, що і всі інші, але не може долати більше однієї сходинки за раз. Переступати з ноги на ногу можливо на дуже небагатьох мікропроцесорних протезах, хоча вони поки не надто функціональні, але в цьому напрямку вже є певний прогрес. Однак у більшості випадків для цього Кітсу необхідно просто пропустити одну сходинку. Кітсу допоможуть його руки. Отже, пропусти сходинку, приведи до неї протезовану ногу. Ось так. Якщо він йтиме в такому темпі, а поруч хтось підійматиметься зі сходинки на сходинку, він опиниться на вершині сходів у той самий час. Тепер, спускаючись вниз, Кітс буде використовувати мікропроцесор для контролю. Отже, обидві руки на поручнях. Кітс, спочатку злегка звісь протезовану ногу зі сходинки. Таким чином ми звільнимо передню частину стопи. Він напружує м'язи сідниць, щоб стабілізуватися, робить крок іншою ногою і спускається на протезі вниз. Ось так. Робимо крок, спускаємося на протезі вниз. Ось так. Натискай на нього трохи сильніше.
Існує кілька різних способів. Один з них схожий на той, що вам показував Кіц. Ми ступаємо на зігнутому коліні і намагаємося контролювати його. Я віддаю перевагу способу, коли пацієнт опирається на коліно, стабілізується, відчуває контроль, переносить центр ваги нагору, а потім дозволяє коліну зігнутись. Кіц, піднімайся назад, і ми спробуємо ще раз. Будь ласка, спускайся, відчуй стійкість, далі просто рухай стегнами вперед. Тримай руки весь час на поручнях. Відчуй стійкість, рухай стегнами вперед. Ось так. Відчуй стійкість, рухай стегнами вперед. Ось так. Ми знову будемо робити по одному кроку за раз, і немає значення, це ампутація нижче чи вище коліна. Все, що Ден робитиме, це балансуватиме на протезі. Зроби крок вгору лівою ногою і приведи до неї протезовану ногу. Ось так. Це все, що він робить, знаходить рівновагу на протезі, робить крок вгору здоровою ногою. Рівновага, крок вгору. Рівновага, крок вгору. Рівновага, крок вгору. І рівновага, крок вгору. Коли ви спускаєтеся зі сходів, просто робіть по одному кроку за раз. Спочатку протезована нога, напружте квадрицепс, тоді спускайтеся вниз. Відчуйте, як напружується стегно. Спускайтеся. Знову ж таки, якщо ви не відчуваєте себе впевнено, затримайтеся і злегка поверніться. Ступаючи вниз протезованою ногою, додайте на неї трохи більше тиску. Тепер коліно не зможе зігнутись. Це дасть вам відчуття повної стабільності. Якщо ви спускаєтесь зі сходів, в надійності яких ви не впевнені, або, можливо, спускаєтесь по камінню, ви маєте досягти стабільності і зафіксувати коліно, а потім спуститися вниз. Це забезпечить вам трохи більше стійкості на крутому схилі або на чомусь хиткому. При ампутації нижче коліна можна рухатися сходами, переступаючи з ноги на ногу. Під час підйому необхідно лише переконатися, що ви підняли передню частину стопи. Якщо ви недостатньо зігнете коліно, то зачепитеся ногою. Отже, він має переконатись, що підняв стопу. Необхідно трохи вище підняти ногу, щоб бути впевненим, що ви підняли стопу. Ось таким чином. Знову ж таки, більше згинайте коліно і піднімайтеся вгору. Ось так, добре. Більше згинайте коліно, ось так. Ми тренуємося на нижчих сходинках для демонстрації, а це вищі, такі як у звичайному будинку. Принципи не змінюються. Я віддаю перевагу починати з нижчих, щоб почуватись впевнено, а потім перейти на нормальну висоту. Гаразд, перейдемо до спускання сходами. Ден, зроби крок вниз протезованою ногою. Якщо він поставить всю стопу на сходинку, він повинен бути дуже сильним, щоби зробити крок вперед. Отже, Ден, я хочу, щоб ти висунув ногу трішки вперед. Підніми її і зроби крок трохи далі. Це дозволить коліну зігнутися, коли ти перенесеш вагу через передню частину стопи. Тепер положення стабільне. Переступіть через носок, і коліно легко зігнеться. Висуньте край стопи, а потім ступіть на неї. Завжди переносьте вагу на п'яту, а потім висувайте передню частину стопи, і вона не заважатиме вам.
Отже, коли ви спускаєтеся зі сходів, ви намагаєтеся, щоб протез виглядав саме так, щоб пальці ніг трохи звисали. Вага на п'яті. Переступаємо. Коліно згинається і передня частина стопи не заважає. У випадку двостороннього протезування виникає важливе питання. Нас вчили підніматися на здоровій кінцівці, а спускатися на протезованій, тож яку ногу обрати? Вирішуйте самі. Зазвичай пацієнти мають домінуючу сторону, на якій вони відчувають себе більш стійкими. Якою ногою вам ступати спочатку? Яку б ногу ви не обрали, це швидше за все буде та, яку ви вважаєте відповідною для цього. У цьому випадку вам не потрібно турбуватися про те, щоб робити по одному кроку за раз, тому що це однаковий процес з обох боків. Отже, оберіть ногу і зробіть крок вгору. Щойно ви опинитесь на сходинці, відштовхуйтесь від землі, згинайте коліна трохи більше, щоб переконатися, що ви підняли стопу, і підніміться до самого верху. Як і у випадку пандусу, так і у випадку підйому по сходах потрібно задіювати свою силу. Поки ви опираєтесь на сходинку і утримуєте на ній свою вагу, вам потрібно просто випрямити коліно. Не намагайтеся підняти себе на сходинку. Все, що ви маєте зробити, це нахилитися і випрямити коліно, і ви підніметеся на сходинку. Набагато важче тягнути себе догори, аніж просто згинати коліно. Спускатися так само. Не забувайте затриматись на секунду. Ви бачите, що він став так, щоб передня частина стопи виходила за край. Він робить крок вперед, висуває передню частину стопи за край сходинки, даючи собі трохи більше простору, щоб передня частина стопи з'їжджала з передньої частини сходинки. Більшість пацієнтів бояться вчитися ходити по сходах, але найбільше занепокоєння викликає переміщення по пандусу, а особливо по крутому спуску. Підйом по пандусу залежить лише від сили. Потрібно нахилитися вперед, утримуючи вагу тіла перед протезом і опертися на нього. Тоді поверхня поверне протез назад у випрямлене положення. Ви будете почувати себе дуже стабільно, однак спуск вимагає контролю. У вас виникатиме відчуття, що протез хоче втекти від вас, тому дуже важливо навчитися контролювати це. Отже, це стандартний пандус ADA. Кіц, роби трохи менші кроки. Нахилися вперед і просто піднімися вгору по пандусу за допомогою своєї сили. Починай. Він просто опирається на нього, нахиляється, і ви можете помітити, що поки він нахиляється, його коліно стабілізується. Протез впирається в поверхню і забезпечує йому значну стійкість. Спускатися буде трохи важче, коліно намагатиметься втекти. Отже, зроби невеликий крок вперед. Ось так. Поглянь, як коліно хоче втекти від тебе. Воно хоче зігнутися. У цей момент вам необхідно, роблячи крок вперед, трохи напружити м'язи сідниць, стабілізувати коліно, а потім перенести свою вагу на нього. Зробіть крок і перемістіться. Більшість людей переймаються, намагаючись йти вниз по схилу. Ходьба сама по собі налагодиться, спуск проти сили тяжіння допоможе вам іти. Вам не потрібно намагатися йти. Все, що вам потрібно робити, це контролювати розгинання і положення коліна. Отже, ще раз, Кіц, просто нахилися і коротшими кроками піднімися по пандусу за допомогою сили. Коліно дуже стабільне. Спускаємось, робимо крок.
Контролюй коліно. Контролюй коліно. Ось так. Чудово. Перший крок вийшов дуже швидким. На наступному Кіц вже не був таким впевненим, затримався, і нога опинилася в більш скутому положенні. Однак зауважте, що жоден з цих кроків не призвів до падіння, тому що нога відривається від землі, тому що схил пандуса знову ж таки відводить вас назад. Спробуй ще раз. Нахилися вперед, відштовхуйся від поверхні. Чудово. А тепер перенеси свою вагу через нього. Перенеси свою вагу. Не зупиняйся. Чудово. Іноді нам потрібно спуститися по набагато крутішому пандусу, або, наприклад, по насипу чи набережній річки. Це також може бути гравій. У такому випадку не варто йти по прямій. Колінний протез не буде добре реагувати на настільки крутий пандус чи пагорб. Отже, зараз ми продемонструємо, що вам слід робити, якщо спуск буде надто крутим. Це поворот. Його протез має знаходитися нижче по схилу, а здорова кінцівка вище. Кіц має зробити крок вниз, опираючись на підйом протеза. Утримуй вагу, нахилившись до схилу, і зроби крок вниз. Утримуй вагу на підйомі протеза. Добре. Утримуй вагу на підйомі протеза. Зроби крок вниз. Утримуй вагу на підйомі протеза. Зроби крок вниз. І відштовхнися від землі. Підніматися назад – це той самий процес. Здорова кінцівка має знаходитись вище по схилу. Йому потрібно утримувати свою вагу на підйомі протеза, на п'яті, адже помилка, якої він не хоче допустити, це нахилятися вниз від схилу. Нахилися до схилу, крок вгору. Ще раз. Нахилися до схилу, піднімися нагору. Отже, якщо ми рухаємося по пандусу, ми повинні зосередитися на силі, коли піднімаємося вгору, і на контролі, коли спускаємося вниз. Все, що Дену потрібно у цьому випадку, зосередитися на тому, щоб робити трохи коротші кроки, перенести свою вагу на протез та нахилитися вперед. Отже, крок вперед. Натиск на схил. Натиск на схил. Чудово. Єдина помилка, якої він може припуститися, піднімаючись вгору, це не перенести свою вагу вперед. Тоді він відчує, що нахиляється назад. Спускатися вниз буде трохи складніше. Ден, будь ласка, зроби крок вперед. Ви бачите, що коліно хоче зігнутися, тому що його нога намагається зрівнятися з землею. Це може дуже бентежити. Ви можете відчути, що зараз впадете. Можливо, навіть на паралельних брусах необхідно потренуватися згинати коліно, напружувати квадрицепс і контролювати це протягом секунди. Як тільки Ден досягне контролю, він напружує цей м'яз і тоді просто робить крок уперед. Наступний крок. Напруж цей м'яз і зроби крок. Наступний крок. Напруж цей м'яз і зроби крок. Напруж цей м'яз і зійди з пандуса. Коли ми спускаємося з крутого схилу чи насипу, з місця, яке може бути значно підступнішим і складнішим, рухатись на протезі буде значно важче. Отже, найбезпечніше, що ви можете зробити, це повернутись і піти бічним кроком.
У цьому випадку я попрошу пацієнтку повернутися так, щоб її протез був нижче по схилу. Завжди тримайте здорову кінцівку вище по схилу. Кожного разу, коли ви ступаєте з протезом, перенесіть свою вагу на підйом протеза. Утримайте вагу так, щоб вона була спрямована в сторону схилу. Зроби крок вниз, нахиляючись до схилу, і просто спускайся з нього. Опирайся і утримуй свою вагу, нахиляючись до схилу, і так до самого кінця. Чудово. А єдина помилка, яку вона може допустити, це якщо вона занадто сильно опиратиметься на протез і перевалиться через нього. Їй необхідно утримувати вагу на схилі. Якщо вона зробить якусь помилку або її нога зісковзне, вона просто покладе руку на схил і не впаде з нього. Гаразд. Так само, коли ви піднімаєтеся, здорова кінцівка має знаходитися вище по схилу. Перенесіть свою вагу на підйом протеза і нахиліться до схилу. Нахилися до схилу, нахилися до схилу. Відштовхуйся, відштовхуйся, відштовхуйся. Чудово. Коли ми маємо справу з двосторонніми протезами, принципи ті ж самі. Вам необхідно нахилятися. Однак у вас немає здорової сторони, яка б давала вам можливість відштовхуватися або контролювати занадто швидкий темп. Отже, ви повинні контролювати його від кінцівки до кінцівки. Вам просто потрібно утримувати вагу попереду. Не дозволяйте вазі опинитися позаду, інакше ви можете скотитися вниз. Ви маєте утримувати вагу над передньою частиною стоп і переносити її прямо через стопи. Отже, коли він піднімається вгору, він нахиляється до схилу, відчуваючи стійкість. Чудово! Коли він спускається, він намагається контролювати швидкість. Натисніть на п'яти, перенесіть вагу трохи назад, трохи зігніть коліна, але напружте квадрицепс, поки спускаєтесь вниз. Так, він контролює швидкість, використовуючи протез як важіль або педаль гальма, щоб сповільнитися, а не просто дозволити вазі тіла рухатись занадто швидко. Дякуємо за перегляд і сподіваємося, що це було для вас корисним. Це відео є частиною циклу про протезування, починаючи від догляду за куксою після ампутації і закінчуючи бігом на протезі. Ми заохочуємо вас переглянути інші відео з цієї серії та поділитися ними. Щоб бути в курсі наших останніх матеріалів, натисніть на посилання в кутку, щоб підписатися, і дайте нам знати, що ви думаєте в коментарях нижче.